Hello everyone, this is level B1, lesson 20, phrasal verbs on channel English with Mila. Please don't forget to subscribe and put likes if you like these lessons, or dislike if you don't. Let's continue with phrasal verbs starting with letter D. Die away перекладається стихати, віддаляючись. Йдеться про шум або якісь звуки. До прикладу, The music from the ship passing by was dying away. Музика з пропливаючого мимо корабля поступово стихала. Тут dying away – стихати по мірі віддалення. Die down перекладається вщухати про шторм або вітер, або згасати про полум'я. До прикладу, The politician carried on with his speech after the laughter died down. Політик продовжив свою промову після того, як сміх стих. Стихати. Тут йдеться про сміх. Die off перекладається помирати один за одним або відмирати про клітини. До прикладу, The flowers in the garden slowly died off as a result of lack of water. Квіти у садку повільно повмирали через брак води. Тут die off про квіти, які повисихали одна за одною. Die out перекладається вимирати або зникати в результаті чогось назавжди. До прикладу, Koalas are in danger of dying out. Коали під загрозою вимирання. Dying out – це вимирати як вид в результаті чогось. Die off перекладається помирати через щось. Хвороба, пораження, сором. До прикладу, As far as I know, his uncle died of diabetes. Наскільки мені відомо, його дядя помер від діабету. Now it's time to practice and do an exercise together. Some old Eastern European traditions т-т-т-т. Деякі старі східноєвропейські традиції зникли назавжди. Зникати назавжди – це фразове дієслово to die out. Речення у минулому часі past simple, отже, до дієслова додаємо закінчення ed. Так як у нас дієслово to die закінчується вже на голосну і, тому додаємо просто літеру D. Some old Eastern European traditions died out.
The sound of somebody's footsteps grew louder and then completely т-т-т-т. Звук чиїхось кроків ставав дедалі гучнішим, а потім зовсім зник. Йдеться про звуки, які зникають поступово. А це фразове дієслово to die away. Тут дієслово також у минулому часі past simple, отже, died away. The sound of somebody's footsteps grew louder and then completely died away. Jack nearly т-т-т-т shame when his girlfriend had learned the truth about his family. Джек ледь не помер від сорому, коли його дівчина дізналася правду про його сім'ю. Померти від чогось, в цьому випадку від сорому, це фразове дієслово to die off. Тут також речення у минулому часі past simple, отже, died off. Jack nearly died of shame when his girlfriend had learned the truth about his family. After the flames, т-т-т-т, you can prepare the barbecue. Після того, як полум'я згасне, можна готувати барбекю. Згасати про полум'я – це фразове дієслово to die down. After the flames die down, you can prepare the barbecue. It's a normal process when old cells т-т-т-т and new cells form. Це нормальний процес, коли старі клітини відмирають, а нові утворюються. Відмирати про клітини – це фразове дієслово die off. Зверніть увагу, з двома літерами F. It's a normal process when old cells die off and new cells form. That's all for today. Thank you for your support. I appreciate it. I hope you enjoy learning English with me. Good luck. See you all next time. Bye bye.